Ідемо далі. Ворожі війська обстрілюють Миколаївщину. Вчора росіяни з артилерії атакували село Куцуруб. Пошкоджено приватний будинок і лінію електропередач. Ну і також загарбники двічі вдарили FPV-дронами по узбережжі. Передовсім йдеться про Очаків. Постраждалих немає. Ну і варто нагадати, 16 лютого російський дрон заатакував критичну інфраструктуру. Це про Миколаїв уже. Тоді 100 тисяч людей у місті залишилися без опалення. Згодом енергетикам вдалося під'єднати теплову електростанцію. Роботи ремонтні тривають і надалі.
На якому вони етапі зараз і взагалі скільки людей залишається без тепла чи без світла, розпитуємо Віталія Кіма, це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, як нас чуєте?
Доброго вечора, чую вас добре.
То що з ремонтними роботами внаслідок останніх уражень російськими дронами і не тільки, на якому вони етапі і люди з теплом, зі світлом, з водою, що по місту і по регіону?
Роботи не закінчувалися, продовжимо відновлювати. Об'єкт пошкоджений дуже сильно, але попри те нам повезло і ми знайшли шлях з нашими енергетиками, як відновити теплопостачання на 8 ранку вчора ще. Тому на сьогодні набирається температура до планових показників і продовжується наповнювати система та відновлюватись. На зараз з теплом всі, можливо, якісь там поодинокі випадки розвоздушення системи, але на загал ситуація виправлена. По електриці в нас проблем немає і відключень теж. Ми очікуємо там пов'язано з ремонтними роботами аж 1 березня, але до цього теж ми готуємося. Тому ситуація в нас стабільна та керована, зараз всі в теплі.
Ситуація безпекова, давайте про неї детальніше поговоримо, тому що от фактично, заповідаючи нашу розмову, ми згадали про атаки дронів і, на жаль, це теж скидається, знаєте, на таку практику, яку росіяни застосовують в сусідньому Херсоні. Чи так це наразі виглядає в Миколаєві, чи дійсно можна говорити, що ця історія з використанням FPV по мирному місту, по мирних мешканцях – це теж тепер і ваша даність?
Ні. Справа в тому, FPV до нас не долітають, страждають від FPV атак дронів, це Очаківська та Куцурубська громада, страждають щоденно майже. По Миколаєву ситуація трохи краще, але останнім часом росіяни змінили тактику і вони в один об'єкт чи в один населений пункт насилають багату кількість дронів. Тому так, як було цими вихідними, там 7, 24 і 9, прям 3 дні поспіль. А потім там вчора Черкащина атакувала, наприклад. Тобто вони змінюють тактику по атакам. І якраз коли морози, в них ціль – це об'єкти опалення та електрозабезпечення. Тому є з цим питання, але ми зараз вже Підсилюємо наше ПВО додатково. Є в нас пару ідей, які ми реалізовуємо. І тільки що, от я майже запізнився, закінчилася нарада з Офісом президента в 19 там з чимось, де проговорювалися ще додаткові заходи саме по безпековій ситуації всіх регіонів. Тому в нас є ще додатковий план, який зараз буде реалізовувати, скажімо так, як команду на виконання від Офісу президента.
Як працює медицина в регіоні за таких умов, пане Віталію? Чи багато довелося переводити під землю? Я сформулюю так оптично це питання.
Нуль переводили під землю. В нас щодо електрозабезпечення, теплозабезпечення, критична медицина, ургентна, скажімо так, вона передбачена декілька джерел живлення, тому ми тут перевели їх відразу на альтернативне опалення, заодно перевірили, навіть аварія була невелика, яку ви перевели. Тому ми готові і до будь-яких сценаріїв, не хотілося б, звісно, але на зараз вдача нам посміхається, ми відновилися швидко, готуємося далі працювати та захищатися.
І аби так було. Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час. Віталій КІМ, нагадаємо, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, щойно з нами наживо.